На сьогоднішній першій нараді робочої групи стосовно підготовки програми морально-духовного спрямування зібралась максимальна кількість людей з готовими пропозиціями. Це свідчить про те, що дана тема є живою, цікавою. Програма є такою комплексною. Вона буде охоплювати і дошкільну освіту, і середню освіту, і вищу освіту, і післядипломну освіту. Але найголовніше, щоб заспокоїти всіх, курс християнської етики буде викладати вчителі, які спеціально пройдуть підвищення кваліфікації або здобудуть освіту за відповідним напрямком. Тобто це не релігійний курс, а саме навчальний курс, який буде викладатися вчителями. До 31 січня ми вже маємо підготувати концепт програми для того, щоб вже її передати безпосередньо в департамент освіти для підготовки саме вже рішення обласної ради про затвердження програми запровадження курсів духовно-морального спрямування в закладах освіти Рівненської області.